І всім привіт! З вами я, Котик Майнкрафт. І щось давно в мене не було відео. Сьогодні ми будемо будувати вокзал. Е, так, сьогодні ми будемо будувати вокзал. Пишіть, якщо щось там в коментарях, е, що ви хочете, може, ви хочете якусь воєнну базу, а ми починаємо. Так. Давайте я вам просто залізу в цей вагончик, типа покажу. Ні, я тут уже розставив рельси, але станцію я без вас не будував. Так, ну типа купе тут обычно. Тут, короче, понятно. Так, стоп. Так, зараз. Ага, ну да. Так, ну добре, давайте починати будувати. Для початку для платформи я взяв оцей блок. Э, использую я блоки з мода Immersive Engineering. Тут всякі є. Типа тут дуже, дуже багато всього. Давайте ще візьмемо оце. Також давайте ще візьмемо такий стовбик. Дивимося, як це виглядає. Ага, ну так. Е, ну що ж, давайте приступати. Ну що, будемо е, починати, напевно, з платформи. Такий у нас є блок. Таким принцип, обичним принципом можна її будувати. Ну, типа, у нас буде потім за кадром я вже, собственно, укладу цю платформу. Ну, буде отака десь по ширині. Приблизно, ну, типа, нормально. Я так думаю. Так, давайте тоді будемо будувати уже сам вокзал. Вокзал, думаю, почнемо ми будувати звідси. Такий камінь полірований. Так, давайте. Так, ну що ж. Збудуємо спочатку каркас. У мене, якщо щось, то ніяких планів зайвих нема, тобто я будую з нуля. Тобто, ну, типа, ви поняли. Отакий у нас буде вокзал по ширині. Ви збудуйте із чого хочете, як хочете. Якщо щось, то я ще якось кину ссылку на цю карту, ви зможете її скачати. Так, тут вроде бы. Так, от тут. А, да, а тут. Так. Продовжуємо будувати.
Ми вже практично добудували. Ну от, у нас получився якийсь типа каркас. Добре. Давайте тоді зробимо якусь контактну мережу. У нас є оці стовпики, я їх використовувати не буду. Будемо брати цей блок номер один. Побудуємо тут, звичайно, дещо більше. Таку десь по висоті конструкцію. Це буде у нас контактна сеть. Будемо так казати. Блін, так. Так, давайте зараз я злечу нормально. Так. Так, а тепер знижуємося і тупо застраиваем. Давайте трошки повишимося. І давайте будуємо. Так, у нас вже вийшло щось наподобі такої опори. Тепер над путями нам треба зробити невеличкі штуки. Тут таку штучку зробимо. Тут треба над рельсами зробити таке. Тут треба над рельсами зробити таке. Тут треба над рельсами таке зробити. Ну і, собственно, зробимо отут. Блін. Так, давайте. Так, все. Готово. Так, тут ми сломаємо зайвий блок. Отлично. Тепер це все треба повторити з іншої сторони. Типа, ви поняли. Трошки знижимося. Якщо щось, то скачу цей сайт, називається е, Іркон. Дуже легко пишемо P S D, P S D для Майнкрафт. Так. Ось настає вечір. Коротше, я не буду це все вводити. Коротше, давайте просто візьмемо просто ліжко. Отлично, давайте візьмемо червоне, замінимо його поки. Чекай, так, давайте. Так, все. Зараз перескінч. Так, готово. Е, ліжко я просто лишу тут. Е, ну що, далі я зараз е, давайте швиденько зробимо якимось чином контактну сеть. Пошукаємо якісь блоки в Immersive Engineering, щоб нам нічого использовать. Кого так.
Так, і що нам так робити? Інструменти, всякі штуки, вагонетки. Так, м, наверное, давайте візьмемо. Ніяких паличок нема. Е, ну, ладно, давайте щось візьмемо із обичних блоків. Щоб нам взяти так. О, можна із цепочки робити контактну сеть. Ну, типу, ви поняли принцип. Беремо і підвішуємо. Так, давайте ще проведемо тепер электричество на станцію. Перший столбик поставимо. Ну і тут десь поставимо столбик. Також на платформі мають бути якісь фонарі. Давайте поставимо отут такий. Так, я десь бачив, там є. м, Я десь бачив, там є ліхтар. Давайте зараз його пошукаємо. От він. Так, давайте візьмемо його. Так, зараз. Все, отак це виглядає. Коротше, м, ну що ж, е, мені зараз треба зробити будівлю вокзалу. Зараз буду робити. Ну, добре, я це зроблю за кадром і до вас е, собственно, повер. Так, я вже зробив. Е, коротше, я за цей час встиг повністю зробити оце. Ну, я зробив такі штучки. Знаєте, роблять на остановках такі штучки, щоб коли ти заходиш чи виходиш, то щоб ти не поскользнувся. Я щось зробив наподобі того. Так. Ну що, зараз давайте продовжувати строїть вокзал. Вокзал у нас буде одноетажний. Не хочу його робити прям дуже високим. Тут у нас вікон не буде. Хоча ні, давайте, давайте, давайте зробимо. Таке вікно буде. Таке велике зробимо, знаєте. Хоча ні, давайте, давайте, давайте зробимо. Таке вікно буде. Таке велике зробимо, знаєте. Тут блоки, тут. Блін, давайте. Тут блоки, тут блоки, тут блоки. Трошки Дивимося. Блін, що мене не ставить? А, було. Давайте поставимо блоки. Так. Тут надо рас... распределить все. Так, що у нас отут? Отут. Отут, отут. І отут, отут. Надо просто розподілити, щоб все правильно було. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Да, все, як я ожидав. А так от зробимо. Сніг почистимо. Зробимо тут невелику платформочку. Ну що, тепер давайте зробимо вікна. Так, там у нас за два блоки було, значить, да. Так, давайте застроїмо. Раз, два, три, чотири. Значить, і тут. Раз, два, три. Типа раз, два, три, чотири. Так, ну що ж, давайте тут зробимо таке віконце. Подібне до цього. До речі, давайте своїх друзів, типа, починайте цей, говорити їм, що тут існує такий гарний канал Потяги в Майнкрафті, щоб вони підписувались, бо щось користувачі давно не підписувалися, але зараз будете підписуватися. І, ну і так в мене стане більше підписників. І зразу поставимо блоків шість, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два. Короче, хай воно зійдеться до трьох. Ага, значить, отак. Отак. Отлично. Тут ми зробимо такі великі вікна. Так, отаке одне. Ну, нам типа такого достаточно. У нас там ще ж освітлення буде в залі. Ми робимо.
Так, тут не допускайте таких помилок. Так, е, далі у нас тут вікно у нас іде в крайньому, значить. Так, у нас тут як вікно йде, тобто воно впряму, да, воно впряму. Значить, ми оце не ламаємо. Так, там у нас, по-моєму, скільки блоків вікно? Там у нас раз, два, три, і тут у нас раз, два, три. Нормально. Так. Ми до... Так, там у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять. А там раз, два, три, чотири, п'ять. Ну да. Раз, два, три, чотири. Ем. Так. Ладно, давайте цю стіну зробимо повністю закритою. Так, теж нормально. Так. Давайте це все закриємо. Отлично. Так, у нас поки виходить таке. Давайте тоді заб'ємося тут склом. Таким склом ми не будемо ніякі з ніяких модів брати. Нам обичне скло. Ну, я не думаю, що прям надо з якихось модів брати стекло. Ну і обично підійде, я так думаю. Так, зараз я хотів перевірити, чи отой фонарь, який там стоїть у нас, чи він взагалі світиться. Тобто це декорація? Так. Ні, а слухайте, це реально не декорація. Так, а давайте їх повішаємо на вокзалі. А, точно, <laughs> наче ж потолка нема. Ну ладно, давайте займемося зараз якраз таки потолком. Поки ніч, можна і потолком зайнятися. Потолок у нас буде із оцього такого каменю. Так, давайте зараз отак от буде швидше, я думаю. Отлично. Так, отлично. Потолок такий. Ні, ну все ж, все ж таки я може і построю другий поверх, але це буде типа як чердак. Ні, ну у нас ще буде така інша криша трошки. Так. Так, давайте. Строїмо. Я не знаю, чи вам це інтересно. Якщо вам не інтересно, як я тут морочуюся строю, можете просто перелистнути цей момент. Ну, я тут не дуже інтересно строю. Ну, все ж таки окей.
Думаю, потерпіть можна. Так. За счет цього ви можете підписуватися. Бо я для вас именно стараюсь. Для кого мені ще старатися, типа. Так. Е, вибачте, що я так довго не знімав відео. У мене була можливість, але просто щось було якось лінь, якщо чесно. Зараз мені лінь, і зараз я вам зараз от знімаю. Е, до речі, е, знімаю я це відео, ну, м, першого квітня двадцять п'ятого року. Ну, але я не знаю, коли ви його там будете дивитися. Може, ви вже, вже там, ви дивитесь його в двадцять шостому потім. Так що, не знаю. Ну, якщо щось там написано, то можна дивитися. Так, поки я вам розповідав, то я вже практично добудував нашу кришу. Якщо вам не інтересно, пролистіть цей момент. І за це не ставте мені дизлайки, за те, що я показую, як я кришу строю. Я вам вже і тут історію цю говорю, що я там робив, де я там був. Так що мене теж уважати треба. Я вам не знімаю, але мене, але мені лайки і підписки. Так, ну що ж, давайте цей вже, собственно, подивимося, що у нас тут. Е, давайте ставимо одну таку люстрочку сюди, наприклад. Другу поставимо сюди. Третю поставимо сюди. Четверту ми сюди приліпимо. Ну, я думаю, що отут би було б гарно над дверями повішати люстри. Ну і давайте вже поставимо двері. Так, тут я двері залишаю відкриті, а там я їх закрию. Ви можете скачати карту і продовжити будувати місто. Так. З цим ми повністю розібрались. Ну окей, відео вийшло таке доволі довге. Е, ну добре. Е, буде друга частина. Обов'язково буде, не бійтесь, буде, буде, буде. Я ще добудую цей вокзал. Ну що, е, підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я побудував. Що ви там хочете? Ну, фортецю, е, замок, завод, захищену базу. Напишіть свої ідеї, чого буде більше. Після вокзалу я це обов'язково буду. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім до побачення.